І у нас сьогодні буде молитва любові. Усі мріють любити та бути коханими. Але щоб отримати велику любов, потрібно наповнити свої думки, слова та вчинки любов'ю. Тому що Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Молимося, щоб Божа любов наповнювала наші сім'ї, серця, життя та наших дітей. І ми беремо Святе Письмо, адже Біблія – це найсильніша молитва, тому ми завжди звертаємося до молитви зі Святого Письма. І коли у нас не вистачає сил любити, не вистачає сил прощати, ми цитуємо Боже Слово, і у нас відразу з'являються сили. Нехай ця молитва лунає щодня у наших домівках, щоб Божа любов наповнювала нас. І ми віримо тому, що каже Біблія, і молимося, що чоловік невіруючий освячується в дружині віруючій, а дружина невіруюча освячується в чоловікові віруючому. А інакше нечисті були б наші діти, тепер же святі. Це наша обітниця. Ми наслідуємо Бога як улюблені діти та живемо в любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. А розпуста й усяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадується між нами, як це личить святим. Це наша обітниця. Любов Божа наповнює наші домівки. Нехай буде у нас чесний шлюб. Ми піднімаємо свої руки і сповідуємо це слово, щоб в нас було ложе непорочне, адже блудників та перелюбів судитиме Бог. Ще раз сповідуємо, що чоловік невіруючий освячується в дружині віруючій, а дружина невіруюча освячується в чоловікові віруючому. Інакше нечисті були б наші діти, тепер же вони святі. Ми проголошуємо, що ті чоловіки, які не коряться слову, будуть і без слова полонені поведінкою дружин, побачивши їх чисте життя у пошані, в ім'я Ісуса Христа. І ми віримо, що так само чоловіки живуть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою жіночості, виявляючи їм шану як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для їх молитов.
В ім'я Ісуса. Небо відкрите над нами. Ми сповідуємо, що дружини слухаються своїх чоловіків, як личить у Господі. Чоловіки люблять своїх дружин. Ми вивільняємо це слово любові у наше життя, що чоловіки люблять своїх дружин і не будуть суворі до них, що діти слухаються батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Ми благаємо, щоб батьки не дратували своїх дітей, щоб вони не занепадали духом в ім'я Ісуса Христа. І ми молимося, що дружини коряться своїм чоловікам, як Господу. І ми віримо, що наші чоловіки будуть подібні до Господа, і наші жінки будуть подібні до Святої Церкви. І ми не погоджуємося ні на що інше, а хочемо тільки так, в ім'я Ісуса Христа. Ми поєднуємось зі Словом Божим, яке каже, що чоловік є голова дружини, як Христос голова церкви, Він Спаситель тіла. І як церква кориться Христові у всьому, так і дружини чоловікам у всьому. Нехай чоловіки люблять своїх дружин. Якщо ти чоловік, скажи: «Я люблю свою дружину, я люблю, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоб поставити її святою, чистою, славною, тою, яка не має ні плями, нічого.